Друзі, нагадую вам, що чекаю від вас зауваження до Д С Т У. Оскільки ініціативу проявили лише два заводи, напевно, решта не зовсім розуміє, наскільки це важливо. В цьому відео поясню, чому дуже важливо зробити пропозиції до нової версії Д С Т У на біоетанол. Пункт перший. Експорт. На сьогодні в Д С Т У прописано, що, що біоетанол має денатуруватись бензином від одного до десяти відсотків. Прописано, що можуть бути тетраетил Е Т Б Е може бути, і написано інші денатуруючі добавки. Відповідно, у разі здійснення експорту ці денатуруючі добавки можна виписувати відповідно до зовнішнього економічного контракту. І в цьому криється основна перепона для використання Д С Т У на експорт, яка не дає податківцям можливості вільно підписати вам лист на право експорту денатурованого біоетанолу. Вони всі уникають ставити підпис, тому що багато хто з них трактує таке формулювання наступним чином. Інші денатуруючі добавки, будь ласка, додавайте, як хочете, згідно експортного контракту, а от бензин, бензин згідно Д С Т У все одно має бути від одного до дванадцяти відсотків. Цей кейс треба змінити, і ми вивільнимо ДСТУшну частину перепон для експорту. Дякую Юрію Архіпову з Гайсина, він сфокусував нашу позицію в цій частині. Рома Шарук Городок зі своїми юристами помітив несостиковки з кодах Д К П П Ф, які відповідають чомусь лише денатурованому спирту, а не тільки спирту етиловому неденатурованого. Цей момент ми вже теж відкинемо. Але є ще третій блок, по якому поки що ні від кого зауважень немає. Блок стосується взаємостосунків по хімічній продукції, яку ви виробляєте. Я знаю, що майже кожен з вас вже мав кучу витраченого часу в боротьбі з податківцями, в судах, в експертизах, і стратегія захисту базувалась на тому, що продукт, який ви виробляєте, по фізико-хімічним показникам не відповідає показникам Д С Т У на біоетанол. Було таке? Було. У всіх, ну майже у всіх. Як саме ви відбивались, ми не знаємо, я не знаю, я не можу написати. Але ви можете проявити зараз креатив Подивитись на фізико-хімічні показники, які є зараз, і дати пропозиції їх підкоригувати, аби в майбутньому вам було простіше виробляти ті продукти, які ви хотіли б виробляти. Зрозуміло пояснив? Сподіваюсь, що так. Вибачайте, якщо багато сленга. Я так зрозумів, з попередніх відео треба робити більш короткі меседжі, щоб у вас був час їх переглянути і не закидувати на YouTube. Тож, друзі, у нас дуже мало часу, понеділок, вівторок. Інакше, інакше далі знову будемо гратися. А якщо поліземо в ці зміни, то це будуть великі бюджети. Я, як менеджер, маю забезпечувати виконання завдань мінімальними бюджетами з максимальною ефективністю, але взаємодія має бути спільною. Чекаємо, робимо справу. Все, посміхаємося.